Всім привіт-привіт! А, всі кажуть, що студентські роки є найкращими, але чомусь багато хто мовчить про деякі речі. А, я думаю, це відео буде корисне майбутнім студентам, особливо дівчатам, тому що вони будуть дивитися, як це відбувається з моєї сторони. Я жінка, тому, напевно, якісь певні аспекти будуть відрізнятися від чоловічої статі. А, спочатку я думала, те, що студентське життя, лафа, клас легше, ніж в школі, справді легше, ніж в школі. Я відчуваю, що мені тут краще вчитися, цікавіше вчитися, мене тут більш цінують. Але є але. Перший тиждень для мене був взагалі такий легкий. Я думала взагалі, чому так студенти кажуть, що вони втомлюються. Типу, що такого там в тих добираннях, в парах. Спочатку я навіть думала, що в мене є достатньо ресурсу, щоб сидіти на всіх стульцях. Тобто я староста, я думала відвідувати всі заходи студради, плюс творча спілка. Я думала, що я можу все це поєднати, і це буде окей, класно, я буду крутою. А, так, спочатку мені вистачало ресурсу, мені прям подобалася біганина, е, ця тр- трудолюбивість, так, мені це дуже подобалось. Але потім я відчула, що я вигораю. Я відчула, що я взяла на себе багато обов'язків, я хотіла зробити своє студентське життя ідеальним. І через це я почала втомлюватись, тому що я забула про те, що я жива людина, що мені потрібно іноді відпочивати, іноді навіть на щось підзабити. Тому я перестала, я вийшла з творчої спілки, я перестала так активно відвідувати заходи студради, але відчуття ресурсу в мене не з'явилося. Перший місяць було більш-менш, це добирання і так далі. Зараз я відчуваю, що я втомлююсь від цього руху. Напевно, мене ще напружує той факт, що в школі я прийшла додому, зробила Д З, все окей, нормально. Тут мені вже потрібно цікавитись не тільки домашніми завданнями, а ще й поза університетом, цікавитись багатьма темами. Я навчаюсь на міжнародних відносинах і, ну, щоб, звичайно, я відповідала цьому іміджу, мені потрібно чекати новини. Я раніше цього робила не дуже часто, тобто я просто була школяркою, я думала, що я достатньо обізнана, достатньо ерудована, але виявилося, що є до чого рухатись, завжди є до чого рухатись. І тут я вже почала цікавитись більше своєю спеціальністю, і багато чого для мене було складним і є складним, оскільки, ну, уявіть, вчора ви ще були в школі, тут ви вже все, тут ви вже навчаєтесь, а на спеціальності, важкій спеціальності, ну, кожна спеціальність по-своєму важка. Тут вам потрібно вже розуміти ті речі, які ви, ну, може, не розумієте. І У мене такий був прикол. Я взагалі до кінця не розуміла, що таке семінар, що таке практичне, що таке лекція, що таке залік. І просто коли люди говорили про це, а там залік, там і так далі, я просто тако сиділа. А що це таке? <laughs> Ну, типу, в школі що? Самостійна, контрольна, тест. Тут модульна, контрольна, залік, сесія, жах. І для мене ці всі були речі незнайомі, я завжди соромилася запитати викладача, типу, а як те буде проходити, а як те буде проходити. Тобто багато чого такого, що е, просто ви не розумієте. І тут ви приходите, і перед вами з'являється зовсім інша така модель навчання, е, яка взагалі вам невідома, і ви просто перебуваєте в стані стресу, тому що взагалі зовсім все інше. Колектив інший, модель навчання інша, потрібно вже по-іншому працювати. Просто навіть ви як особистість, ви змінюєтеся під колектив, тому що я, звичайно, рівняю колектив у своїй школі і колектив в університеті. Тут вже зовсім інші люди, тут вже більш зрілі, дорослі люди. І ти навіть не знаєш іноді, що сказати, як реагувати, тому що в школі ти була зовсім інша, намагалася себе показати зовсім по-іншому, тут зовсім по-іншому. Ще один такий аспект – це про вечірки, студентські вечірки, зустрічі і так далі. Вже помінявся трошечки рух, особливо це стосується тих студентів, які переїхали в інше місто, можливо, з маленького ес ем те чи села. Тут ви вже не йдете пішечки, тут ви вже їздите, можливо, вже довше їздите. І от студентські вечірки. Ти починаєш боятися за те, як ти будеш добиратися додому. Особливо це стосується дівчаток. Чесно, <laughs> мені дуже страшно ходити по темноті вночі в невідомому місці, чекати маршрутку. У мене була така ситуація. Я йшла пізно з зустрічі. Я стояла на зупинці, я була сама, і там був чоловік. Він був в нетверезому стані, можливо, під алкоголем чи І виходить, що я стояла, і він ходив на круг, кругом мене, мені було дуже страшно, він став ззаду мене. Я дуже хвилювалася за це, тому що такий фактор безпеки теж, тому що ви знаходитесь в іншому місті, і ви навіть іноді не знаєте, як діяти. Можливо, ви не ще не налаштували свій так характер на те, що ви будете давати відсіч, тому що, чесно, я була в ступорі. Я не знала, що мені робити, що мені казати, як мені цю людину відлякати.
Це страшно. Ще такий фактор – це те, що вам потрібно вже трішечки ставати дорослішими і проявляти ініціативу. Тому що якщо в колективі ви не проявляєте ініціативу, ви просто тиха, непримітна людина. Тобто ви вже в новому колективі, ви вже доросліший, і тут вам дають волю <laughs> для дій, ви вже маєте якось проявляти себе. І так само це стосується такої <laughs> річі, мені зараз, напевно, буде дуже соромно, але я дуже довгий час боялася сказати маршрутчику на зупинці, будь ласка. <laughs> Я дуже цього боялася, але я це говорила, ну, де я мала дітись. Е, іноді, до речі, маршрутчики не ставали на зупинці. Я не знаю чому. Я повторювала, казала, типу, що на якій зупинці? Я кажу, що на такій-то, такій-то зупинці. Тому що в мене завжди в руках був навігатор. <laughs> І є. Я досі не вимикаю навігатор. Мені здається, що я, напевно, років два не буду його вимикати точно. І він казав, ні, я тут не стану. І ви занадто сором'язлива людина, тому що, ну, ви, можливо, так не добрались ніколи, якщо ви там з якогось, ну, маленького містечка чи ес ем те. Тому ви просто тако сидите і, типу, будь ласка, хоча б кудись мене завезіть, я там зорієнтуюся, будь ласка. Тому такий фактор, що потрібно трішки пускати зубки. Для мене це було дуже так <laughs> страшно, але з часом ви навчитеся. Головне, що, як висновок хочу сказати, головне, такі можна виділити три речі. Перший такий факт – це те, що ви маєте знайти підтримку, а, особливо, якщо ця людина колись навчалася в університеті. А, по-перше, ви зможете задати якісь свої запитання. А по-друге, ви зможете просто там сказати про свої переживання, ця людина вас зрозуміє, тому що вона теж була студентом. Тому важливо мати підтримку. Другий такий фактор – це не боятись проявляти себе, тому що це саме той час, коли ви маєте навчитися бути самостійними, приймати рішення і, можливо, якийсь внесок робити в колектив, установу, можливо, в якийсь захід. Третій такий фактор – це бути готовим до складнощів, тому що студентське життя, дивлячись по серіалах, наприклад, асоціюється з таким щось типу бам-бам, обезбашеним і так далі. І там така, знаєте, естетика навчання. Так, ви можете зробити таку естетику, але насправді здебільшого це буде трошки понуро, похмуро, коли ви будете два, дві години сидіти отак і хапатися за голову і думати, блін, як мені це запам'ятати? Ну, типу, в мене так, <laughs> так. І буває, не вистачає навіть часу, ви просто сідаєте в маршрутці і <laughs> починаєте вчити. Тому отакої серіальної естетики здебільшого не буде. А, можливо, з часом, коли ви вже навчитеся якось розподіляти ваш час, можливо, буде трішки легше, то ви вже зможете організувати якісь там, не знаю, свічі, чай, там, музичка, <laughs> навчання, ну, не знаю. Просто здебільшого, якщо матеріал складний, такого не буде. Тому потрібно бути готовим до того, що е, серіалчики про університети і університет – це дві різні речі. <laughs> Так. І не забувайте, що в університеті дійсно краще, ніж в школі. Це моя думка, яка не зміниться ні за яких обставин, тому що це саме час для вашої реалізації, це час для того, щоб ви почали дорослішати. Це щось між дитиною і дорослішанням, напевно, саме ця фаза університету, не десятий-одинадцятий клас, а саме фаза університету. Це час, коли ви починаєте багато чого розуміти, робити певні висновки. Тому просто не забувайте про те, що тут краще, і ви просто самі обираєте, як робити ці ваші вайби. Тому дякую за увагу, до наступної зустрічі!